Привіт! Вітаю вас на каналі Хвилинка Української. І одразу хочу запитати, як правильно два студенти чи два студента? Якщо ви задумались або ж не знаєте, то це відео для вас. Поговоримо про узгодження числівника з іменником. Та для початку пригадаємо, числівник – це самостійна частина мови, що означає кількість предметів або їх порядок при лічбі, і відповідає на питання «скільки котрий». Числівники поділяються на кількісні та порядкові. Перейдімо до правил узгодження. Числівник один узгоджується з іменником у роді, числі і відмінку. Одна шафа, одного будинку, одні ворота. Числівники два, три, чотири узгоджуються з іменниками у формі називного відмінка множини. Два гравці, три машини, чотири студенти, три з половиною метри. Ці ж числівники вимагають від іменників, що позначають парні предмети, форми родового відмінка однини. Два ока, чотири плеча. Іменники четвертої відміни, а також ті, що мають суфікс «ин», який зникає у формах множини, набувають форми родового відмінка однини. Два племені, три теляти, два громадянина, три заробітчанина. Але два грузини, три осетини, чотири родини. Тут суфікс «ин» у множині не зникає. Числівники від п'яти і далі з іменниками у формі родового відмінку узгоджуються. Наприклад, п'ять троянд, двадцять курсантів, дев'яносто з половиною метрів. Після складених числівників іменники узгоджуються з останнім компонентом, тобто з останнім словом. сто вісім апельсинів узгоджуються з компонентом вісім. одна тисяча шістсот три роки, п'ятдесят п'ять викладачів. З дробовими числівниками іменники узгоджуються у формі родового відмінка. Дві треті року, десять цілих шість десятих відрізка і півтора місяця. Поставте відео на паузу, можливо, поверніться до попереднього слайду і уважно перегляньте правила. Переходимо до збірних числівників. Збірні числівники вживаються з іменниками, що є назвами істот чоловічого роду, двоє робітників, шестеро байраків.
Назвами тварин середнього роду з закінченнями на а, я, троє вовченят, п'ятеро поросят. Назвами неістот середнього роду троє ліжок, десятеро дзеркал. Та множинними іменниками, тобто ті, що вживаються лише у множині, пам'ятаєте? Троє синей, четверо джинсів. Запам'ятайте, з іменниками жіночого роду збірні числівники не вживаються. Три мальви, а не троє мальв. Сім красунь, а не семеро красунь. А зараз перейдімо з вами до практики. Пропоную вам завдання із З Н О. Правильно поєднано іменник із числівником у варіанті. Отож, обидва хлопця. Аналізуємо, як правильно. Обидва хлопці. Вживаємо звичайну множину. Чотири поверхи, звісно, теж звичайна множина. Три десятих метра, тому що це дробовий числівник. Родовий відмінок, пам'ятаєте? Два випускники. Тут правильно, цей варіант правильний. І сто два клени також має бути звичайна множина. Поверніться ще до правил. Попрактикуйте іще тести, і цю тему ви обов'язково здолаєте. Я бажаю вам гарного дня. До зустрічі! І поставте вподобайку. Мені буде приємно.